Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Щось кричить ворона. Бачите, плюс один. Сніг майже весь знов розтанув. Ну, його і не було дуже багато. Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одна сторінка щоденника перегорнута. Ближче стали до весни і сподіваємось до миру. Як пройшла ніч у Харкові, та, так і пройшла. Тривога зазвичай. Дружина в телеграмах читала. І з вечора вчора летить. Щось на Салтівку, щось летить. Ні, ну воно і вибухи такі чутно було. Не дуже гучні, але чутно. Ладно, будемо сподіватися. І тривоги. Кажу, по пів на сьому. Відбій був. А зараз от виходив пів на восьму. Знов тривога. Година без тривог була. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Сьогодні п'ятниця. Всіх вітаю з п'ятницею. Усім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, друзі. Гарної п'ятниці всім. Пока.